Президент США Дональд Трамп заявив, що його зустріч з Владіміром Путіним відбудеться на території Сполучених Штатів, а не в Росії чи третій країні. Попередні слова про можливу поїздку до Москви в Білому домі пояснили як обмовку. Трамп також знову розповів про ймовірний, цитую, обмін територіями між Україною та Росією, зазначивши, що намагатиметься повернути частину земель Україні, але не уточнив деталей. Він також заявив, що наступна зустріч буде вже між Зеленським та Путіним або у тристоронньому форматі за участі самого Трампа.
I expect to have a meeting with Putin that I think it'll be good, but it might be bad.
Я чекаю на зустріч з Путіним. Гадаю, вона може пройти успішно, але може бути і невдалою.
And hey, I'm here for one reason, to get rid of a war that somebody else started.
Моє завдання тут одне – припинити війну, яку розпочав хтось інший і якої ніколи не мало б статися.
Should have never happened.
Якщо мені вдасться це зробити, чудово.
And if I could end it, great.
Це складний конфлікт, у якому пролито багато крові, і ця ворожнеча залишила глибокі рани.
Complex war, a lot of bad blood, a lot of bad blood. But Zelensky's been there for 3.5 years.
Зеленський вже понад 3,5 роки воює, і якщо посадити його за стіл переговорів із Путіним, то скажу так.
So if you put them in a room, now I will say this, ultimately, I'm going to put the two of them in a room.
Зрештою, я доб'юся того, щоб вони зустрілися в одній кімнаті, чи то за моєї присутності, чи без неї.
I'll be there or won't be there.
І я вважаю, що тоді рішення буде знайдено.
And I think it'll get solved.
15 серпня в Анкориджі, найбільшому місті Аляски, де відбудеться зустріч Трампа та Путіна, у радіусі 30 миль закриють небо. А напередодні візиту лідерів жителі Аляски вийдуть на акції протесту, щоб висловити підтримку Україні та заявити: «Аляска проти тиранії».